Паски з канабісом, дубайські та м'ясні – 5 незвичайних пасок до Великодня 2025. Дубайська паска. Цьогоріч серед великодніх смаколиків у тренді дубайська паска. Це оригінальна випічка з начинкою, що вже стала вірусною, фісташкова паста у поєднанні з хрустким кадаїфом. Паски верхівки. Одна з українських мереж супермаркетів зробила вдалий маркетинговий хід, що апелює до ностальгії. Булочки з лазур'ю, які нагадують ту саму верхівку паски, улюблену частину великодньої випічки дитинства. М'ясні паски. Запечений фарш у формі паски з горіхами та сухофруктами замість традиційної солодкої випічки. Підійде тим, хто сидить на м'ясній дієті. Паска з гніченими сливами та чебрецем. Подільський рецепт, хоч і незвичний, але все-таки традиційний. Така паска має специфічний смак та запах, але є дуже ситною, готують з чебрецем, пряженим молоком і сливами зі спеціальною обробкою. Паска з канабісом. Насправді жодних заборонених речовин, до тіста додають легальну конопляну олію з терапевтичними властивостями. А яку з цих пасок вам було б цікаво скуштувати? Діліться в коментарях.